Чи буде Албанія видавати українців, якщо це почне робити Європа? Відповідаю вам, дивіться, ви приїжджаєте до Албанії, перетинаєте кордон, автоматично отримуєте захист, автоматично, вам нічого не потрібно для цього робити. І все. Про вас більше ніхто нічого не чує і ніхто нічого не питає. Вам не потрібно ходити реєструватися десь, вам не потрібно нічого робити, просто не порушуйте закону і все, і про вас ніхто не чує. Люди, держава навіть не знає, де ви проживаєте, як ви проживаєте, за що ви там їсте, звідки ви гроші берете і так далі. Вас не контролюють. Ви тут розтворилися і більше про вас ніхто нічого не знає. Просто потрібно себе нормально проводити. Я не буду відповідати на це запитання. Я просто скажу, що подумайте самі.